Я би не сказала, що прям щось погане, але нічого нового, типу, не бачу. Я тут чотирка Пентаклі, з Ерофантом падає. Ну, коротше, я думаю, що просто програється зараз э, розклад того, що ми робили тоді. Не знаю, розклад, розкладках, правильно сказати. Розклад не зовсім то. розклад, розкладках на український мові, буде. Можемо сказати прогноз, так я прогноз, думаю, що корише. це буде теж доцільно е, програється. Думаю, той прогноз, коли ми дивилися і нам показувало, що зараз, типу, дивлячись на те, що Америка там щось незрозуміле творить. Типу, Європа буде зближатися з нами. Того що то четверка Пентаклі, Єврофан, закохані, дев'ятка пентаклів. Пан. Ну тобто зараз в принципі все правильно воно програється. Що зараз, типу, Європа буде зближатися з нами? Не знаю, це погано новина чи хороша, думаю, що це хороша новина, безумовно. Головне, що окрім зближення були ще дії конкретні націлені на Україну, тобто допомога, чи буде збільшення цієї допомоги, і можливо вирішиться питання щодо військ на території України. Ну, щодо збільшення, я не бачу, просто тут перекриває п'ятірка пентаклів, типу, це ну ні. прямо збільшення я не бачу. Думаю, що вона залишиться така, як і була. Але карта мага і король мочів все ж таки я думаю тут про військових. Тобто це питання буде багато разів ще підійматися, і карта Мага це якийсь певний план, договір. Тобто, щось буде по військовим саме. Тут навіть карти не натякають не на допомогу військову, а на людей. Король мочів. Це військові. Ну, побачимо. Квікажезлів ну, падає, імператор, рицарь Мочів, зараз дев'ятка пентаклів, Ірофант, і кубків. Ну, карти типу хороші, все одно падають. Тобто ніхто ж не забирає слів про те, що, пам'ятаєш, коли ми дивилися Трампа, багато хто казав про те, що прийде Трамп, буде краще. Там гарні карти падали. Тобто ніхто ж не забирає своїх слів назад. Бачу, знову карти гарні випали, то скубків пали, Рофант. то кубків це, в принципі, ну, це, це повна чаша. Це про якісь рішення, про рух, про допомогу, про все інше. Тобто буде все одно. Але двійка жезлів, яка попереду випала, тут карта говорить про те, що хтось до когось зараз приглядається. Ну, Не впевнені вони, як правильно треба себе поводити, як правильно треба діяти пору цірмачі. Я так розумію, що цей скупків з дев'ятку Пентаклів він трішки напізніше. пізніше. Але зміни до кращого будуть. Ну, падають гарні карти. Не знаю, завжди вони падають, типу гарні карти. Побачимо. Воно може програтися трішки пізніше, ти ж знаєш, як воно програється. Так, так. Типу, якась фігня-фігня, а потім оп і. Ну, Ну дивись, я думаю, що це зараз типу іпсо, псо, ваша карта все, що все ж таки дурня падає. Дев'ятка жезлів падає з десяткою пентаклів. Якусь інформацію кидає, якийсь і йде, бачиш, Паш Пентаклів. Можливо, це колись до, до чогось приведе, але зараз це все пусте. Тобто, не факт, що воно відбудеться, можливо, воно зірветься, а ще може бути така ситуація, що це просто справді фейк зараз. Але десятка пентаклів вона говорить про те, що якісь процеси все одно йдуть. Тобто, я так розумію, що просто карта може м -м, показувати інформацію, що про це говорять, і все ж таки це питання підіймається mm -hmm. десь. Але самого процесу, я поки не бачу, Шут падає, дурень. Ну, дивись, тут карта правосуддя зараз. Я взагалі не думаю, що він піде. Просто розумію, що йому справа. Тут я я не не думаю. Ну, я не знаю. Так, як там говорять, що коні на праві не міняють, я не знаю просто, угу. как, как, кого поставити і як чоловік, якого поставить, може ситуацію війною в Україні. Зеленський в там освідомлено, що он эти подводные камни, а другой чоловік прийде, і що буде. Що? Я сумніваюся, що він. Розумієш, що розкажу? Поки зараз нема е карти не, не бачить моменту виборів, справді виборів, да, вони не покажуть. Це все пусте. Типу, те, що він там хоче, не хоче, я бачу по картах, то що він, в принципі, не хоче типу, задавати пост президента зараз свій. Десятка Пентахлів це, це ця угода. двійка Кубків. Я вже казала, да, двійка кубків це про домовленості, про розмови, про переговори і так далі. Я так, я так розумію, що ще буде зустріч. По двійці кубка, кубків Зеленського або української делегації з американською делегацією. Ще буде одна зустріч, яка все вирішить. Вона ще буде офіційна ця зустріч. Так, розерів. Розрізнь пентагрів. Мені мені здається, здивлюся, з якої сторони подивитися. Ну, так, ось жезлів падає. Ну, смотри, з одної сторони, типу, вона буде вигідна, також шестірка пентаклів, типу, США, мені здається, після цього передивлюся свій погляд на допомогу Україні. Але карта мага, семірка жезлів, ось десятка ця жезлів падає, ось карта мага. А ось, а ось ці міркавезлі. Тобто тут карти говорять про те, що ми знову зараз попадаємо просто на гачок Америки. І карта Мага говорить про те, що Америка нами керує, як хоче. Тобто зараз знову цей гачок. З одного боку, да, Америка передивиться свої погляди на війну, а з іншого боку, знову гачок. Незрозуміло як краще. Ну, я сумніваюся в цьому, тому що якщо там, я ж кажу, коротко я дивилася, ну таке. Чірка Пентан, ні. Ну Ніхто не буде свої обіцянки виконувати. Ну, дивись знову зараз. Ніхто не буде свої обіцянки виконувати. Ну, куди, яке припинення вогню? диявол падає тут знову. Я не, я не вірю в це. Там вже, розумієш, я ж кажу, ми ще навіть не почали місяць квітня, вже показує, що буде там якийсь обстріл, що там зірка ця, я схиляюся до Благовіщення 15-го числа в Кацапі, буде обстріл по Дніпру знову. Там плюс-мінус один день ми даємо. От, знаєш, як завжди я даю, я просто не люблю ці дати. Хоча з обміном полонених чітко ми тоді по даті сказали, прямо не mm -hmm. І потім ще наприкінці також відбувся, також чітко там було. А по обстрілах воно якось буває так, що воно трішки там розтягується чи затримується, чи ну на два. Ну, я просто я вже, знаєш, за три роки війни це дослідила. Ось тому я ще раз кажу: про які можна тут говорити мирні угоди? Якщо вони говорять про мирні угоди, потім вони обстрілюють вон, кожного дня. Ну, я не знаю. А якщо вона навіть буде підписана, Росія виконає. Вона взагалі буде підписана? Кілька мочів, ну, не бачу поки що десятка мочів. Я не бачу поки що все одно, підпису ніякого. Чи буде покарання для Росії за те, що власне не дотримується умов угод? Так угоди ж нема. Ну вони в усній формі вже є. Там щось домовляється. Путін дає якісь обіцянки, каже про те, наскільки вони хочуть цього перемиря, а тільки Україна його не дотримується. Чи... Буде реакція Трампу Трампа ну, п'ятірка Пентаклів, диявол падає. Я думаю, що саме про санкції зараз говориться. І оце ж недавно там у новинах спливало, Типу, що він хоче санкціями зажати їх. Все про це. Так. Тому що п'ятірка Пентаклів це про бідність. Тому в даному випадку це саме санкції тут фінансування Росії зі сторони Америки. Тільки так поки що. Це вже щось, будь-яке. Так, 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 так. і є. Дивись, по атомним електростанціям поки що нічого не змінюється, це треба дивитися все ж таки вже з квітня. Зараз, завтра вже квітень починається, зараз, з першого числа, вже можна дивитися, коротше буде. Поки що, типу, типу, кінець зараз березня, я ж ти знаєш, не люблю так дивитися. Так, так, так. Мені новий місяць потрібен. Але нічого не змінюється щодо обстрілів. Те, що я казала, що вони планують там обстріли якісь на там, день дурня нам падав. Е, да. e, ну, карта шута, там багато, кстати, где карта шута выпала, так понимаю, що плюс мінус там, плюс-минус один день, як ми все задаем, один-два дня, то есть это, Будуть обстріли якісь, потім що б ще показувало. Карта Зірки падала. Не подобається мені по Дніпру. Ну, Карта Зірки це все ж таки не День Дурня. Карта Зірки це, я думаю, що ці свята церковні, мені здається, все ж таки це пов'язане з. Може, як воно називається? Так. В нас воно було мені писали щось сьомого, я не розбираюся просто по датах церковних цих свят. В Кацапі воно 15-го числа. Я думаю, що якраз таки вони можуть обстрілювати на свої свята, навіть не на наші, а на свої. Десь 15-го числа, там по Дніпру ще раз можуть вони вдарити, того ж там чітко на Дніпро падав, і диявол падав, і смерть. Поки що не можу подивитися куди, того, що нема ще квітня. Тобто, я так просто знаєш, трішечки влізла в інфу, подивилася, мені показало, що карта зірки, тобто якесь свято церковне, Дніпро обстріляють. Але я думаю, що нове щось буде, не те, що було. До речі, з цим Варталомео ми це передбачали півроку назад ще про цей корабель. Так, так. про цей ресторан. Я навіть просто я ні разу там не була, я навіть не знала, що це. Ось було через півроку воно. кораблю по цьому. Так, я пам'ятаю, ти теж в ефірах казала про це місце на превеликий жаль. А Дніпро, якщо раптом відчуваєш ще загрозу по містах: Київ, Миколаїв, Харків. Треба Школа, дивитися може. з квітня. Треба дивитися з квітня. Я не люблю так дивитися в кінці місяця, того що воно все змінюється і починається новий цикл. Ну ти ж знаєш, не люблю так. так треба сперс ісудитися. Для мене це в мене є традиція. Типу, я її не зраджую все. Настав, не настав ще квітень. Я не буду так дивитися. Чітко нам показувало, що там карта дурня падала, що може бути плюс-мінус десь на свято дурня, Ми ще думали, що за свято таке там так, карта дурня. Прям чітко, так. чітко чорним по білому вже карти показали. Ми такі сиділи, що типу, що це, ну, десь там плюс-мінус один-два дня. Але я не можу поки дивитися обстріли, тільки завтра зможу подивитися. Того що завтра, перше число. Взагалі, енергія кожного місяця змінюється з 10-го числа. Це такий маленький факт. Те, що я лізу там наприкінці місяця, це неправильно. І воно не покаже повного обсягу інформації, які показали спочатку місяця нового. Тобто ну, я так не люблю робити. Того, що розумію, що зараз ну, воно все змінюється і, можливо, щось не побачу, а я хочу побачити. М -м -м, падає. Падаєш зараз падає. Дев'ятка мечів, башня і семірка мечів. Тобто, максимально палки в колеса вставляю, щоб цього не було, того, що бояться. Тобто, Дев'ятка мечів падає. Ну, Напевно, бояться, що все ж таки Україна використає її, і карта відлюдника. Вона вже говорить, що Україна, в принципі, не буде чи не хоче навіть зараз бути від когось залежна в цьому питанні. Тобто, я так розумію, що ми вже побачили Росію, побачили вже Америку. Так? І карта відлюдника вона говорить про те, що Україна буде в кінці наприкінці кінців самостійно приймати рішення про ядерку все одно, поки що вставляють палки в колеса, не дають її нам її. Ну, поставить на свою территорию. Но я думаю, что итог всего, как бы мы все это сделаем, да. Немножко позже, не сейчас. Но карта отшельника, она уже, в принципе, говорит о том, что все это будет именно от нашего решения зависеть. То есть мы уже никого не спросим, и я думаю, что это будет где-то стоять на нашей территории все-таки.